Кінцевий споживач, коли чує чи думає про якийсь комфортний, хороший будинок, в нього всередині десь є питання кераміка, є от таке слово, він хоче бути керамічний, бо інтуїтивно відчуває, що це щось хороше. Але питання в чому? У нас на одному з заводів глина алюмінатна, і вона при випалі стає просто рожевою або, ну, такою ледь розовою. А люди це не сприймають як кераміка. Якоби кераміка — це в більшості, ну, коричневе щось, оранжеве, якесь багряне, але точно не рожеве. І тому є запити від там деяких забудовників, а чи ми могли б зробити нам колір такий оранжевий, ну, такий, як у всіх, ну, щоб він був, ну, щоб кераміка була, асоціювалась зразу, щоб люди не думали, а що це таке. На жаль, ми на даний момент таке зробити не можемо, хоча ідеї з цього приводу також є.